Друзі, хочу сьогодні вам показати дві моделі пельменних апаратів, модель сто та модель двісті, і розказати, в чому ж вони відрізняються. Відрізняються вони перш за все в тому, що модель двісті трошки продуктивніша буде, аніж модель сто, але головна відмінність у них в тому, що матриц, матричний блок, от, наприклад, це моделі сто матриця, а це матриця моделі двісті. Вони відрізняються конструктивно. Відповідно, модель сто нам видає з вами продукт, який об'ємний тільки з однієї сторони, тобто низ у нього плоский, верх об'ємний. А модель двісті нам дає змогу робити продукт об'ємний з двох сторін. Тобто і низ у нас буде об'ємний, і верх також об'ємний. Це досягається за рахунок матриці, яка у нас іде дзеркальна одна на одну і відповідно дає нам можливість наповнювати продукт з двох сторін. А, матриці що тут, що тут змінні. А, матриця, наприклад, пельменного апарата сто виглядає ось так. Це її формовочний блок, який просто знімається, цей одягається новий, і ви робите інший продукт. А тут, в принципі, те саме, але матри-, матричний блок у нас ось цей. І його значно складніше змінювати, він і важить більше, і коштує дорожче, і трошки енергозатратніше в зміні. Але це можливо, тобто ця машинка також може робити будь-які різні продукти. Е, окрім цього, машинки, е, в принципі, достатньо компактні, що одна, що друга, стоять на колесах з тормозами для мобільності по цеху, регулюється швидкість е, подачі тіста та начинки окремо і в цьому апараті, і в цьому апараті. Тобто тут у нас регулювання відбувається тут на верхній частині, тут у нас є спеціальна частина а, з усіма кнопками, а, з регулюваннями швидкостей, все, все тут є. А, все у нас україна, україномовне буде тут, тобто зараз тут ще табличка не змінена, але буде україномовне, щоб ви знали, де яка кнопка за що відповідає. А, працюють від двохсот двадцяти вольт, мають гарантію дванадцять місяців, що ця, що ця машинка. Україномовні інструкції, що для двохсотої, що для сотої машинки. Все це є. Вони є в наявності. Ця машинка стандартно сота поставляється в комплекті з матрицею вареник полумісяць під долепку десять-дванадцять грам вагою. Ця машинка буде йти на матриці номер шістнадцять, це пельмень, перепрошую, вареник вагою шістнадцять-вісімнадцять грам. На цю машинку матриці будуть на, доступні на наступну поставку через декілька місяців на модель сто. У нас є трошки матриць, які можна а, знову ж сюди докупити. А, стосовно придбання, звертайтеся за контактами, які у нас в шапці профілю. Детальні огляди на ці машинки також є на YouTube каналі. Можете переходити на наш сайт, на сторінку товара, і там все це ви знайдете. Телефонуйте, пишіть, будемо раді допомогти.